Зазвичай спеціалісти пишуть, що Україні не вистачає інвестицій і технологій.
Майбутнє України все-таки у тому, що ми самі собі праця.
Скільки б ти не зробив, тобі все одно заплатять ту зарплату, яку пообіцяли раніше.
І це те, що ми завжди кажемо після відпочинку, зробив за день стільки, скільки до цього там робив за тиждень.
Ми члени одного суспільства. Ми громадяни однієї країни. Ми працюємо на загальне благо.
Я дійшов того, що робота, яка робиться з любов'ю на новому етичному рівні, вона, по-перше, приносить більше задоволення, а по-друге, вона завжди вищої якості.
Опануй нову етику праці. Один з наших найулюбленіших штампів, що ми, українці, один з найбільш працюючих народів. А що ж в реальності? Халатність на роботі і неефективна, хоч і тяжка праця на власному городі, часто були складовою останніх років етики праці в УРСР, тобто в соціалістичній Україні. Не надто змінилася ситуація і в незалежній Україні, хіба що на місце городу поступово приходять численні додаткові підробітки.
У нас є такий трошечки міф, а трошечки правда, що українці дуже працьовиті, роботящі. Приїжджаєш в кожне село і місто, питаєш, чим ви славитесь? У нас дуже роботящі люди, дуже працьовиті люди, вони такі зранку до вечора працюють. Взагалі-то працювати треба не зранку до вечора, а головою, тобто ефективно.
Довгий час за радянської епохи українці звикли, що працювати треба на час, а не на результат. Тобто, скільки б ти не зробив, тобі все одно заплатять ту зарплату, яку пообіцяли раніше. І це неправильно, бо працювати треба швидше, ефективніше і якісніше, щоб більше часу потім можна було присвятити чи своїм хобі, чи родині, чи відпочинку.
Дуже важливим на сьогоднішній день є поєднувати працю з відпочинком, адже велика кількість ми маємо прикладів так званого професійного вигорання. Справді абсолютно такого морального спустошення, коли ти працюєш, працюєш, працюєш без відпочинку.
Якість праці дедалі відкидатиме українців з світової конкуренції. Україна вже втратила високоточну економіку, чим далі витісняється в сферу видобутку корисних копалин та найтривіальнішого сільського господарства. Та навіть у сільському господарстві дедалі частіше український ринок піддається зовнішній експансії.
Оскільки нова етика, вона передбачає, що в нас нема хазяїна і нема холопа, то ми певним чином повинні співпрацювати. І той, що зверху, і той, що знизу.
Колись Григорій Савич Сковорода, наш великий філософ, говорив, що тільки коли людина опанує свою споріднену працю, вона буде щасливою. У кожної людини, незалежно від того, яку освіту вона отримала, де вона народилася, є хист бути художником, письменником, інженером, будівельником або лікарем. І от треба знайти ту роботу, яка вестиме до щастя.
Звісно, спочатку для запуску економіки нам потрібна перемога у війні над фашистською Росією. А от далі, після перемоги, Лише інвестицій і технологій буде все-таки недостатньо. Головне, що нам буде потрібно, це інша етика праці. І не потім, а вже зараз. Саме цьому нас і вчить концепція 25 сходинок до суспільного щастя. Отже, сходинка номер 11 – опануй нову етику праці.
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 Опануй нову етику праці.